Хочеться звернути увагу і зробити декілька дуже важливих висновків. Ну, по-перше, треба розуміти, що в ці дні перед зібранням НАТО у Вільнюсі вирішується дуже багато важливих питань в європейській спільноті. І вже очевидно, що з цього процесу Франція виключена. Друге. Дуже важливо, коли ми говоримо про ці події, пам'ятати, що ці протести тривають, починаючи з 2017 року, фактично безперервно. Тобто постійно йде протистояння. Третє. Дуже важливо розуміти, що в цьому протистоянні, яке оформлено в словах з одного боку расизм, з іншого боку патріотизм, є не співставимі речі, між якими компромісу не буде. А це означає, що поки що нема відповіді ні в рамках Франції, ні в рамках європейської спільноти на ці проблеми. Четверте. Дуже важливо розуміти, що єдності з цих питань, особливо в питаннях мігрантів, немає в Європейському Союзі. П'яте. Треба розуміти, що все більше і більше, особливо у Франції, у цьому відношенні набирає підтримку націоналістичні кола. Зверніть увагу на зростання підтримки політичної сили Марі Ле Пен, яка, до речі, не втратила своїх стосунків із своїм близьким партнером, московським фюрером Путіним. Згадайте про кредити, які надавалися через Пражський банк, як відкрито Марі Ле Пен здійснювала вояжі до Москви. Так, вона не відмовчалась на цей раз. Вона з осудом виступила проти таких протестів і зайняла явно профранцузьку і належну їй як політику націоналістичну позицію. Ну і на поверхні тут явно і очевидно, що все це відбулося і сталося в дні, коли воно найгірше було і найменше було потрібно президенту Франції, французам, Франції в цілому як державі. І це склало дуже неприємне враження про нездатність Франції протистояти цьому.
Даруйте, але я мушу це сказати. Настільки багато тут співпадінь, настільки багато тут речей, за якими стоїть явно організоване начало, що, боюся я, але події Франції можуть бути дуже неприємним сигналом процесу великих, великих протистоянь у Європейському Союзі. І, власне, на це треба звертати увагу. І чим швидше європейська спільнота і французи сформують відповідь на питання, які пов'язані з облаштуванням мігрантів, принципово, як це вимагають поляки. Далі, чим швидше буде нанесено удар по тому злу, яке так чи інакше, але не могло не скористатися і не може не скористатися тим, що відбувається зараз у Франції, це московському фюрерському режиму, подібні речі несуть в собі загрози. І, власне, цей напис, який ви зараз бачите на стіні, «Помста за Нахеля», вони стануть лише фразою, яка оформлятиме ту трагедію, в якій може опинитися європейська спільнота в нездатності об'єднати свої сили, допомогти собі, допомогти Україні, об'єднатися разом і нанести удар по тому, що є основою сьогодні подібних, не те що протестних дій, подібних бунтарських речей, які несуть собі загрозу миру, спокою, приватній власності, свободі громадян, бо треба завжди пам'ятати, моя свобода закінчується там, де починається свобода іншого громадянина, іншого такого, як і я. В тих подіях, свідками якого стали французи, на жаль, мова ведеться не про свободу. Мова йде про руйнування суспільства і руйнування держави. Тому свободу треба відстоювати, право на протест треба підтримувати і захищати, але право руйнувати приватну власність знаходиться за межею, яка дозволяє забезпечувати свої права.